Майно К М К П, на яке наклала арешт виконавча служба, відчужують. Два приміщення загальною площею сімсот п'ятдесят метрів квадратних здають в оренду за одну гривню в рік комунальному підприємству «Благоустрій». Тим часом його головний інженер Сергій Присяжнюк вже починає облаштовувати приміщення офісу комунального. Частково виступає благодійником. Подарував підприємству унітаз.
І я запропонував своєму директору за свої от інтереси поміняти.
Да, але якщо вони викликали, то буде добре там розбиратися щось таке.
І той, хто, ну, правда, один тільки сантехнік в цей час, якщо з вашого дозволу, Степан Іванович, він замінить.
Да.
Але унітаз дійсно знаходиться зараз на базі благоустрія, перевіз його з свого підвалу.
Певно, що ставши головним інженером, пану Сергію не гоже бруднити руки. Для встановлення подарунка він залучає сантехніка, хоча сам є приватним підприємцем і надає послуги сантехніка. Інше майно, серед яких і приміщення ЖЕДів, теж арештоване майно і згідно з рішенням виконавчої служби будь-яка дія з ним заборонена, надають в безоплатне користування комунальному підприємству «Житлокомунсервіс». Нинішній директор К М К П Ігор Семенюк чхав на рішення виконавчої служби. У нього свої закони.
Скажіть, будь ласка, ви його, це рішення виконаєте?
Я вам хочу пояснити, що ми не передаємо, а надаємо в користування.
Моє питання було, ви це рішення виконаєте?
Однозначно.
Дякую.
Також, за словами міського голови, з першого січня тарифи на утримання будинків комунальним підприємством «Житлокомунсервіс» зростуть. Мовляв, нове комунальне не фінансується з міського бюджету. Відповідно, на усі витрати та зарплату його працівникам доведеться заробляти самостійно. Згідно з рішенням виконавчого комітету від вісімнадцятого листопада, з першого грудня К М К П припиняє надавати послуги з утримання прибудинкової території. Цим займеться «Житлокомунсервіс». Однак, зі слів директора підприємства Сергія Мушика, надавати послуги нема кому і нема чим. Віників та лопат ще не закупили, проте на сайті «Прозоро» вже висить оголошення про купівлю нового автомобіля «Рено» за майже чотириста тисяч гривень, до речі, не найдешевшої комплектації. Які послуги надаватимуть цим автомобілем, невідомо. При розмові з нами директор комунального підприємства «Житлокомунсервіс» зосередив увагу лише на тракторі.
На даний час укладені договори на при- на придбання. У нас один договір вже укладений по, по трактору з, з, з усіма, там, з прицепом, з мітьолкою, з щіткою, з цим питанням. Ми ждемо вже в режимі поставки. Тобто він оформляється через митницю, там проводяться документи, ми його вже маємо отримати, я так думаю, можливо, з понеділка.
Боротися із підприємцем-шахраєм Берекетою взялися усією радою. Підготували проект рішення до Генеральної прокуратури України.
Кузнєцовська міська рада Рівненської області сьомого скликання просить Генеральну прокуратуру України належним чином відреагувати та вжити відповідні заходи.
Так, у дві тисячі восьмому році люди уклали договори про пайову участь у будівництві Ж Б К «Енергетик» за адресою Вараш сорок три. Ними були зроблені стартові внески після погашення усієї суми рівними частинами.
Однак забудовник Олег Берекета не видав ключі від квартир їх власникам. Натомість люди отримали позови до суду. Пан Берекета вимагає від них ще по триста тисяч гривень, повну вартість квартири, мотивуючи це зростанням цін.
Рішенням суду у п'ятнадцятому році за деякими е, ас- з- асоціо- асоційованими членами вже визнані майнові права на квартири по мікрорайону Вараш сорок три у місті Кузнєцовськ Рівненської області. Але всупереч всього цього е, Ж Б К «Енергетик» на чолі із головою Берекетою Олегом Богдановичем та ще трьома членами кооперативу із міста Кузнєцовськ, е, Луцьк до цього часу свої зобов'язання не виконали.
Чи присвоїти звання почесного громадянина міста та чи виділити грошову допомогу матері загиблого воїна АТО Максима Турика у розмірі п'ятсот тисяч гривень, мер ще не вирішив. Ще на дні депутата очільник заявив, що у нас є інші проблеми, на які потрібні кошти, та поставив під сумнів причину загибелі захисника України. Учасникам АТО виділили земельні ділянки. Щодо бюджету міста отримали майже шість мільйонів гривень кредиту «НЕФКО» для фінансування інвестиційного проєкту впровадження енергозберігаючих заходів у бюджетних установах, модернізація систем вуличного освітлення.
Кредит в сумі п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять одна тисяча п'ятсот вісімдесят шість гривень, відсотки річні три відсотки. Вони, це НЕФКО передбачає і грантові кошти. Грант тут чотири мільйона. Він підписується, грантова угода, після підписання кредитної угоди.
Також під час сесії представили нового депутата від політичної сили мера громадський рух «Народний контроль», маловідому у нашому місті особу Чумак Олену Миколаївну. Згідно з відомостями Центральної виборчої комісії, вона працює медсестрою у Корецькій районній лікарні, а прописана у Вараші у гуртожитку «Електрон». Нагадаємо, на позачерговій одинадцятій сесії Красуля Владислав Миколайович достроково склав депутатські повноваження. Юлія Крищук, Роман Ліщук, телеканал «Енергоатом».